Привіт, друзі! Все починається з малювання і інженерних розрахунків.
Від дзвінка від замовника, від виїзду на замір, куча роботи, яку потрібно проробити. Робимо нотатки, в проєкті відображаємо нульові відмітки, виясняємо всі деталі, що хоче замовник, що хочуть архітектори бачити, всі ці зв'язки. Потім ми сідаємо і відпрацьовуємо робочий проєкт. Всі вузлові рішення, як має стояти вікно, де воно має стояти в самому проєкті, в самому будинку.
Червоненьким позначається, де ця конструкція знаходиться на будиночку. Монтажник, коли бере в руки саме ось такий проект, він бачить саму конструкцію.
Ми бачимо це вікно, ми бачимо його розрізи, бачимо точки кріплення. До речі, це дуже зручно для самого монтажника. Він в голові собі не рахує, скільки йому там потрібно відкласти з тієї чи з іншої сторони сантиметрів чи міліметрів. Але він подивився, ось є конструкція, він розуміє, що точка кріплення у нього буде, там, наприклад, 250 мм від там верхнього кута, далі там 605, більш детальніші вузли. Він розуміє, що сюди крутиться куточок, більш крупніше винесено, він розуміє, як у нього будуть проходити ці точки кріплення. Розуміє, що ага, так, в цій конструкції ми використовуємо цокольний профіль. Всю цю інформацію він бере не там з бухти-барахти, як там говорять, давай я тут щось придумаємо. Ні, у нього є інструменти, у нього є матеріали, у нього є проєкт, він подивився, все скрутив, все зробив. Наприклад, в мене є нульовий відмітки. Від цих нульових відміток працюють всі архітектори і далі.
Майстер, коли він бере проект, він знає, що він робить. Він не як кіт в мішку дзвонить до конструктора чи дзвонить до менеджера і запитує, а що мені робити, а як ви собі це бачите.
Потім, якщо, умовно кажучи, виникають якісь питання, о, а ми там стяжку там залили отак, бо нам хтось отак сказав. Ні. Ми всі працюємо від одного проєкту.
Беремо проект і по проекту виконуємо завдання. Всю роботу ми фіксуємо на фото, відео, для того, щоб замовнику дати саме скриті ті моменти, яких він майже ніколи не побачить. Ну, якось так. Якщо ця інформація вам корисна, будь ласка, пишіть ваші коментарі, підтримайте лайком, залишайтеся з нами, далі буде.